Я гірчицю не шаную. Перець теж мене лякає. Від цибулі і від хрону швидше вітру я тікаю. А від меду і цукерок, від халви я просто млію. Ті, хто солодощі люблять, мене дуже розуміють. Здається, час перекусити. Хибна думка, що тільки діти і жінки полюбляють солоденьке. Чоловіки не менші ласуни. Дякую. Ну хіба можна байдуже пройти повз цю красу? Хто і коли придумав торт, точно невідомо. Одні вважають його батьківщиною Італію, інші, що він родом зі Сходу. А ми гадати не будемо, а просто підемо і подивимося, як печуться торти у нас в Україні. На комбінаті Нивки працює понад 700 кондитерів, і я вже готовий до них приєднатися. Без витворів їхнього мистецтва не обходиться жодне свято. Знайомтесь, кондитер. Влад, що ми маємо зараз готувати?
Мы сейчас приготовим бисквит. Добавим в него яблоки. Это будет такая вот шарлотка.
Добре, давайте робити. Я готовий сприяти, робити всю чорнову і іншу роботу.
Мой яйца.
Яку скажеш. <laughs> Добре. Найпершим складником торта, як усім відомо, є тісто. А щоб приготувати тісто, потрібні яйця. Зараз ми знаходимося на ділянці підготовки яйця до виробництва. От на цьому стенді, бачите, просвічуються яйця для того, щоб визначити, чи нема в них ніяких затемнень і так далі. Яйці просто миються у воді, у звичайній теплій воді миються, і після цього в дезінфікуючий розчин на 5 хвилин поміщаються. Після цього вони знову от в цій ванночці вже ополоскуються і далі вже йдуть у виробництво. А що саме з ними роблять далі, підемо і подивимося.
Дивіться, які тут хитре пристосування. Жовток поїхав в одне відро, а білок, відповідно, у протилежне. Геніально. Просто геніально.
Очистить от
Скільки? У нас вийшло 6 яєць. І скільки цукру ми всипали?
стакан сахара.
Цехи діляться на дільниці. На кожній з них виготовляється свій напівфабрикат. Ось тут, наприклад, готують коржі для київського торту. Вони відрізняються тим, що готуються на основі безе. Напівфабрикати збивають у спеціальних машинах і одразу ж розсипають по кільцях, формах на столах, а вже потім випікають у пічці. Ольга Іванівна, скажіть, як давно ви займаєтесь цією справою?
Уже на протяжении 4 лет занимаюсь этим делом.
Ви свідомо обрали собі професію кондитера?
Так, мечтала быть кондитером. Как-то с детства мне хотелось быть.
Ну і зараз ви задоволені своєю роботою?
Да, мне нравится работать.
А що може подобатися от в монотонній роботі щодня от робити, ліпити коржики, наприклад?
Ну, наверное, это мое призвание — работать с тестом, потому что это мне нравится, это мне по душе.
На комбінаті коржі називають заготовками або напівфабрикатами. Вони бувають найрізноманітніші, залежно від того, який торт бажаємо – бісквітний, медовий, сухий. Зараз, зараз, секундочку. Зараз ми виливаємо суміш для подальшого змішування із чана, як це називається, діжа, да? В діжу. Наступний крок – борошно і сода. Щодо борошна все зрозуміло, адже це основа продукції. А сода, щоб наш тортик був гарним і пишним.
Але наскільки я розумію, Влад, це ж якби не основна твоя професія, це в тебе хобі, мається на увазі готування
Готування, домашнє готування.
кондитерське, так, і домашнє в тому числі кондитерське. А основна твоя робота яка? Чим ти займаєшся? Чим на життя заробляєш? В чому професіонал?
Основна кондитер, дизайнер. Так, і оформляю торти фешенебельні.
Що значить дизайнер-кондитер?
Секрет один. Чтобы бисквит был вкусный, у него немножко соли нужно. Чик. Сначала на маленьких оборотах, <clears throat> потом на больших. Ванилинчика немножечко тоже.
Це не забагато?
Не.
Доки тісто для бісквіта ще не приготувалося, візьмемось за яблука. Хто ж не знає, що шарлотка – це пиріг з яблуками. Я вирізаю серединку от так.
Ой. А я так.
Очистимо яблука від шкірки та серцевини і наріжемо кубиками.
Яблоки очень любят корицу. Ну, на глаз так корицы. Чик-чик-чик. Настолько яблоки ее любят, что нельзя перекорить или покорить.
Поглинається оця гіркота, якщо
Нужно покорить яблоки, и перекорить их нельзя, потому что нет такого слова. И сахар.
Цукру скільки потрібно?
Немножечко.
Цукор у даному випадку береться не для того, щоб яблука підсолодити, а щоб вони пустили сік.
Угу.
Ще їх можна приправляти найрізноманітнішими спеціями, наприклад, для глінтвейну.
Немножечко, чтобы просто они в середине сок пустили.
Так фрукти набувають особливого аромату.
Не спеши, не спеши. Давайте маме огурцы.
Щоб приступити до будь-якої роботи, в першу чергу, згідно з санітарними вимогами, мене змусили зняти мої всі прикраси і годинника. 100 років не знімав. На виробництві у харчовій промисловості всі прикраси недоречні.
Так.
Рукой так.
По-перше, незручно, а по-друге, норми санітарної
Чтоб тесто не пристало.
Ага, я зрозумів.
гігієни. Цього достатньо?
Достаточно. Теперь берите вот тесто.
Взагалі скажіть, яке це тісто і яке ми маємо, що це має з нього вийти?
С него слоеное тесто получается. По компоненты входит мука, яйцо, соль, маргарин.
А для яких тортів використовується?
Только Наполеон.
Це для Наполеона. О, шикарно.
Тепер пласт прикриємо формами відповідних розмірів. З кожного боку ножем обріжемо зайве тісто. Здається, готово. Але ще тісто потрібно проколоти, аби воно дихало. Тісто для шарлотки готове. Яблука теж. Беремо форму, змащуємо олією, викладаємо на дно пергамент, щоб до дна не приставало, і виливаємо частину тіста. Зверху викладаємо яблука і заливаємо другою частиною. Усе це вирівнюємо і відправляємо у духовку. Поки що це просто тісто, але зараз ми його в величезну духовку, шафу завантажимо, яка називається пусон, як виявилось. Поїхали. Прямо засувати. Ага. І він тут просто стоїть, не крутиться нічого, да? Ага. Там платформа знизу повертається. Здорово, все, закривати можна, да? І скільки, яка готовність? Годину цілу чекаємо.
40 минут.
За 15 хвилин, да? Все. Чекаємо 15 хвилин. А я можу в цьому поучаствувати? Да? Зараз ми на дільниці виготовлення кексів. І я з задоволенням допоможу жінкам робити ці солодкі. А отак достатньо, так?
Оскільки кекс має відповідну вагову норму, кожну форму зважують. Список гіпотез про батьківщину торта не оминула й Франція. Країна романтики і кохання також вважається законодавицею у світі десертів. Тут з'явилися бізе, крем, карамель, желе і десерти. І саме у французьких кав'ярнях подавали тістечка, які усім прийшлися до смаку. Підготовлені напівфабрикати потрапляють в оздоблювальний цех. Тут ласощі стають уже такими, якими ми звикли їх бачити. Кожен торт прикрашають за схваленими дегустаційною комісією зразками. Та перш ніж взятися за формування торта, приготуємо крем. Так, а що це за крем?
А це белок сухой набивається, а тепер агар уварений.
Угу. Хто оце?
Вот это сироп уваруємо вместе с агаром. Оно уваруется, а потом засыпаем и сливаем.
Ага. І який крем получиться?
Получится суфле.
Це що ви додали?
Сливки. Ну, это ароматизатор для запаха.
Навіщо? А, зрозуміло. О, да, аромат пішов. От зараз такий запах тут стоїть. Ви ж, виходить, всю зміну ви працюєте в таких запахах, да? Беремо зроблений нами крем і йдемо прикрашати торти. Так, як називається цей процес, який ми зараз будемо робити?
Оформление. Оформление торта.
Да? Ви не боїтесь, що довірили мені?
Нет.
<clears throat> Дякую <laughs> за довіру. Ну, схоже щось на правду, чи ні?
Конечно.
Чи дуже в мене воно негарно виходить?
Можно работать кондитером.
Працівники зважують кожну заготовку, а потім їх комплектують. Якщо один корж не дотягує до норми, то його поєднують із тим коржем, що норму перевищує. Ось так і підбирають кожному торту свою заготовку.
Для каждого вида разные есть насадка.
Мішки, да?
Да.
А, і насадки.
Мешок, это насадка, это мешок.
Угу. Скажіть, Люда, як по 12-бальній системі, наскільки ви оцінили <laughs> мій труд сьогоднішній? Тільки чесно кажіть.
Ну, на 10.
Оздоблювальний цех має кілька ліній, бо для кожного виду торта своя технологія. Перша лінія вагових тортів, друга – тортів Карпати і рулетів, третя – продукції тривалого зберігання. Плюс дві лінії бісквітно-масляних і пухких масляних тортів. Назва кожного говорить сама за себе. Смачно тут пахне. Це тому, що кондитер відчуває найтонші відтінки запаху та смаку і творчо підходить до приготування їжі.
Меня тянуло давно. У меня первая настольная книга была, это книга «Вкус и здоровье пищи». Я вам сейчас покажу, вы испугаетесь, просто она уже такая старая, она старше, чем я. Вот сейчас я мастер-кондитер. То есть это вот дизайнер, это оформление. Вот. А пошел я туда, чтобы оформлять, чтобы доставлять радость людям, потому что эта искра, я нашел ее давно еще, в детстве, что нужно как-то веселить людей.
Окрім професійних знань і практичних навичок, кондитер обов'язково мусить мати задатки художника. Він має бути творчою особистістю. Бо до оздоблення виробів сучасні споживачі ставляться дуже прискіпливо. Угу. А ви можете показати, що ви робите?
Так, звичайно, ми виробляємо полуницю, абрикоси, троянди.
О, полунички. А над шоколадними прикрасами мудрують в окремому цеху. І не важко боротися з такою кількістю тістечок, тортів, які довкола?
Ну, інколи важко, а взагалі ні.
Звикли вже.
Так.
Нам потрібно зараз, я так розумію, набрати шоколаду спочатку.
Набрати шоколад. Так, відкривати кран, звідти тече шоколад.
Так, скільки нам шоколаду ще потрібно?
Я думаю, досить.
Ага, я тоді перекриваю, так?
Так, перекриваєте кран.
Ага, до самого кінця не треба, буде протікати.
Хватить.
Тепер шоколад заливаємо у формочки. Але це я забагато. Бачите, я не розрахував, він розтікається ще.
Дарма він.
Не пропаде, ні?
Ні.
А що ви зробите потім?
Він ще буде цією лопаткою згрібатися, да, рівнятися, щоб були рівненькі листочки.
А, рівнятись. Все. Зрозуміло. Сюди теж заливати?
Так.
А як ви це робите, покажіть. Бо я, бачите, так перехопив у вас ініціативу. Зараз подивимося, як це роблять професіонали. <clears throat> Все набагато простіше. А я там цілився. Окрім основного виробництва, на комбінаті також виготовляють продукцію на замовлення. Ось, наприклад, такого тортика можна замовити на весілля або ювілей. Така солодка кульмінація весілля зародилася ще за часів Римської імперії. Щоправда, тоді наречений ділив не торт, а хліб. Першого весільного торта спекли у 19 столітті на Туманному Альбіоні. Це була вигадка бакалійника Боба Смітта, і його торт мав форму дзвона. І хто знає, яким буде весільний торт наших правнуків. Анна Васильівна, скажіть, а скільки років ви займаєтеся от саме цією справою, заказними тортами, так?
Кондитером я працюю з 1973 року вообще.
Нічого, це 35 років вже. Ви фактично все життя.
Да, все життя. Робити не важко. Коли не вмієш, тоді важко. А коли приходить опит, само собою робиться легше, коли є опит.
Вважають, що перші кондитери з'явились ще у Древньому Єгипті. Вони випадково змішали мед, інжир і горіхи і скуштували перші у світі цукерки. До речі, кажуть, що саме Христофор Колумб привіз какао-боби королю Фердинанду із експедиції до Нового світу. Але ніхто на них тоді не звернув уваги. Лише через 100 років шоколад став напоєм багатих і шляхетних, адже тільки вони могли собі дозволити буквально пити гроші, оскільки за боби можна було купувати і продавати.
Коли мова йшлася про чималу суму, то плоди рахували не поштучно, а стручками. Один стручок важив близько пів кілограма. Але траплялися і курйози. Давні фальшивомонетники діставали какао-боби із стручків і наповнювали їх чимсь менш коштовним. Здається, наука проникла в кожну ланку нашого життя, і машини виконують усю нашу роботу. Але це не стосується кондитерської справи. Тут не обійтися без роботящих людських рук. Оксаночко, що ми зараз маємо робити з вами?
Ми з вами будемо робити конфету, яка називається пат-даман шатень.
З першого разу я не...
Пат-даман шатень. Давайте спочатку надінемо рукавички.
Ага. Назва вже лякає. І вже змушує поважати майбутній продукт. Так, це, я так розумію, заготовка, да?
Да, це в нас заготовочка. Тут у нас миндальне тісто і каштанове масло.
Що з ним треба робити?
Тепер ми беремо ось у нас качалочка, змащена пудрою сахарною, і качаємо.
А, це цукрова пудра, да?
Да.
Вона вже протерта чи ще є трохи?
Да, все, ні, вже все готове там.
Можна, да?
Розкачуємо чуть-чуть. Так, тепер ми перевернемо на ту сторону, отак. І ложимо палички в нас, мерка, і качаємо.
Може ближче трохи, чи воно розкачається?
Ні-ні-ні, воно розкачається, хай так.
О, де помилитись важко. Обмежувальна лінія. Нормально в мене виходить все?
Да, все хорошо. А тепер ми це все відставляємо в сторону. І є в нас така ось форма в формі сердечка. І ми починаємо видавлювати. Значить, умочаємо в пудрочку, так, і на противень. І видавлюємо пальчиком акуратненько.
Щоб не деформувати, да?
Да, пробуйте.
Так. Цукрова пудра. Процес пішов. Ось так нехитрими рухами вирізаємо основу для нашої цукерки. Тепер, коли вони вже готові, залишилось покрити їх шоколадом. Зараз викладаємо цукерки на конвеєр і під шоколадний душ.
А якщо щось не так, то ми переробимо, не волнуйтеся. Хорошо.
Скажіть, а що вас привело до цієї професії?
Нічого, я просто родилась кондитером, напевно.
А ви, Ліна, давно працюєте кондитером?
Ой, дуже давно.
Да?
Все своє життя.
Скільки ж це приблизно років ви от...
25 років.
Нічого собі. Ви знаєте, оце от навіть від ножика, те, що залишається оця дірочка, вона теж надає якогось такого шарму цукерці. Так, приступаю до своєї тонкої роботи. Жали, підняли, зняли.
Хорошо, молодець. Супер.
Зняли.
Професія кондитера дуже цікава. В цю професію треба вложити свою душу, щоб принести людям радість. І все, знімаємо конфету, ставимо в холодильник на охлаждение.
Сьогодні ми звикли до шоколаду у твердому вигляді, але раніше він був рідким і вважався виключно чоловічим напоєм. Це пізніше він полюбився жінкам і дітям. Красота! Стара приказка каже: добрий повар вартий лікаря. Справді, кухар, як і його побратим у білому халаті, не повинен бути байдужим. Від того, як нагодувати людину, залежить і її здоров'я, і настрій, і продуктивність праці. Це така професія, яка вимагає постійних експериментів і творчої фантазії. Мені надзвичайно приємно сьогодні було освоювати найсолодшу професію у світі – професію кондитера. І від імені усіх глядачів я дякую людям, які створюють для нас святковий настрій і прикрашають наше життя от такими солодкими шедеврами. З вами був Тарас Боровок. До нової професії!